Так, всім доброго дня. Заїхала до нас така лялечка бренду Scott Scaler модель в дуже добротному стані. Дивіться, сідушечка Scott, такий гарний дизайн. Резина, все, алюмінієва рама, двадцять шість колеса. На якусь дівчину, яка любить бренд, любить якість, любить себе побалувати, то є, дивіться, для неї апарат на повністю на Shimano оригінальному, а не просто наклеєчки понаклеювані, як на китайських то роблять, дивіться. Розбірний шатунчик. Ви замінили собі, з'їхалася середня зірочка, замінили. В китайському того нема. Зразу викидаєш весь шатун. На касеті раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім на три, два, чотири передачі. На Алівіо. Є кріплення на баночку. Рама М. Ну, то в районі десь там сто п'ятдесят п'ять сто сімдесят ріст. На гідравлічній вилочці Сантур, яка працює м'яко і добротно. Не так, як китайські пружині там стукають тільки, можуть пломби повилітати. Дивіться, з тої сторони рама гарно виглядає. Резинка, все. Велосипедик сів, поїхав. На перший час нічого не потрібно. Все відрегулювано, зроблено. Дивіться, гріпси які прикольні. Отак руку ставити удобно, і та ладоня лягає. І ви себе їдете в дорозі. Не терпнуть ладоні, дуже класно. Когось буде цікавити така лялька, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або TikTok Ігор Бжик, або Instagram теж Ігор Бжик.